Сирський замість Залужного. Що відомо про нового головнокомандувача ЗСУ? Електронним повісткам бути? Верховна Рада ухвалила законопроєкт про мобілізацію у першому читанні. Дружини мобілізованих росіян вийшли на акцію в Москві. Чим усе скінчилося? Кадровий голод та антисанітарія в так званій ЛНР бракує вчителів, а в ДНР – води. Про це і не тільки далі. Це «ІнфоТочка», я Віталій Маргалик. Поїхали. Жителі окупованого Донецька вимушені жити в антисанітарних умовах, адже вода для них нині розкіш. Окупанти кажуть, подають її один раз на 2 дні. Та судячи з коментарів місцевих жителів, в реальності ситуація ще гірша. У локальних пабліках люди скаржаться, води не бачать місяцями.
Вот так идет вода уже четвертый месяц. Донецк, Калининский район, бульвар Шевченко, 77. Обращались и в райисполком, и в ЖЭК по барабану. Четвертый месяц ходим с баклажками. Не помыться, ни посуду помыть, ни постираться.
Кировский район, Текстильщик, улица Терешковой, дом 31, шестой этаж. Воду не видим, ну, никогда не видим. За 2 года просто устали. На жалобы никто не реагирует, никто ничего не делает.
Зате в інтерв'ю російським каналам урядовці так званої ДНР розповідають, мовляв, воду подають регулярно.
Мы вышли к осени 2023 года на подачу воды раз в 2 дня. Весна 2024 года мы планируем все-таки, что будем подавать воду систематически каждый день.
Донеччани ж до чергових обіцянок окупантів ставляться доволі скептично. У соцмережах люди пишуть, те, що інколи пробивається з їхніх кранів, складно назвати водою, бо вона або іржава, або схожа, цитую, на кетчуп.
Хочу показать, как в Ленинском районе бежит вода. Гражданский переулок. Это издевательство какое-то вообще.
При цьому окупаційна компанія-постачальник «Вода Донбасу» отримала так званий міжнародний сертифікат якості. Цікаво, за що? Тим часом ватажок так званої ДНР Денис Пушилін знову виступив з красномовним зверненням. У ньому дякує президенту РФ за розбудову Донеччини.
Огромнейшая благодарность президенту Владимиру Владимировичу Путину за пристальное и детальное внимание. Мы планировали по жилью 333 тысячи квадратных метров, а по итогу ввели 550 тысяч квадратных метров. Мы видим, что такое российские стандарты. Это действительно говорит о том, что вот Донбасс сейчас для нас становится вот, ну, действительно тем Донбассом, в котором хочется жить.
Та, мабуть, Донбас, в якому хочеться жити Пушиліну і в якому живуть звичайні люди, це два різні регіони. Аби переконатись у цьому, достатньо пройтися вулицями тимчасово окупованого Маріуполя.
Пойдемте сейчас вместе со мной и посмотрим, как сдали вон те два дома. Шевченко 82 и Шевченко 84, город Мариуполь.
У нас даже отопления до сих пор местами нет. Жить не можем пока.
Первая проблема у нас с дверью.
Все.
Она не открывается вообще.
Как не открывается?
Дальше она не идет, это все.
Вот это все.
А вот потолки, видите, в каком состоянии потолки.
Вот квартира моей мамы.
Сейчас мы...
Да. И идет прям по всему периметру.
Пусть реально видят люди на большой России, как получается у нас в Мариуполе.
Але на Большой Росії бачити реальні проблеми маріупольців не дуже то й хочуть, ба більше, називають їх невдячними. Про це днями заявив російський пропагандист Борис Якеменко, який у прямому ефірі РосТВ жорстко розкритикував маріупольських підлітків лише за те, що ті нібито зламали шкільну парту.
Они должны сейчас просто языком вылизать эту школу.
Учнів окупанти вже змусили вибачитись на камери та пообіцяли притягнути до дисциплінарної відповідальності.
Приношу свои извинения за то, что сломал парту. Обещаю больше так не делать и не причинять вред школе.
Проте Якименку цього, напевно, здалося замало, тож пройшовся не лише по підлітках, а й по всіх маріупольцях.
Этим извинениям грош цена. Их надо сейчас наизнанку вывернуть. Чем они занимаются? Телефончики посмотреть, что там за чатики. Очень интересные вещи могут найтись. Потому что осталась какая-то часть этих людей, которые нам вовсе не благодарны. Но это, еще раз я подчеркиваю, повод для того, чтобы очень внимательно присмотреться сегодня к тем, кого мы включили в состав России.
Ось таке воно ставлення визволителів до братського народу. Якщо не вбити, то вигнати українців з власного дому, аби потім заселити туди своїх людей. Схоже, саме такий підхід у Путіна. Новий очільник Запорізької області Іван Федорів в ефірі телемарафону розповів, як в Росії готуються до масового заселення захоплених територій України під кодовою радянською назвою «Запорізька цілина».
Наразі вони шукають громадян з різних куточків Ерефії, громадян Білорусі, громадян Казахстану, для того, щоб вони приїжджали на тимчасово окуповану територію, вирішуючи для ворога дві проблеми. Перше – це, звичайно, погасити той спротив, який продовжує існувати в тимчасовій окупації. А друге, в них шалений дефіцит кадрів на тимчасово окупованій території, тому що наші мешканці не погоджуються масово співпрацювати з ворогом.
Кадровий голод росіяни відчувають і на Луганщині. За інформацією Центру національного спротиву, керівники тимчасово окупованої області поскаржились в Кремль на дефіцит шкільних вчителів.
Традиційно вони попросили відрядити на ТОТ вчителів саме з російської мови та літератури й історії, адже російські школи – це осередки пропаганди і русифікації, тому саме ці кадри необхідні ворогу.
Цікаво виходить, росіяни окупували Луганщину, пояснюючи це захистом російськомовного населення. Та чомусь серед цього населення не можуть знайти вчителів, які погодилися викладати мову та літературу мовою країни-окупанта. Утім, не факт, що російські вчителі, якщо приїдуть на окуповану Луганщину, надовго тут затримуються, адже їх, м'яко кажучи, чекають не найкращі умови роботи.
Такая вот школа в Лисичанске. Чтобы вы понимали, что значит школа Лисичанска. Пленочка.
Нет в школе отопления, воды, света. 115 детей учатся в этой школе. Очень скользко.
І судячи з темпів розбудови окупаційної влади, умови навчання в цій школі покращаться ще не скоро. Наприклад, аби почати ремонт у 51-й школі в Луганську, росіянам знадобилося 10 років. Цей заклад постраждав під час бойових дій ще у 2014-му. Дружини мобілізованих росіян наважились вийти на акцію протесту в центрі Москви.
Хотим живыми мужей вернуть. Нам не нужно, никакие выплаты нам не нужны после этого. Мы просто вот, я для себя решила, мне потом что делать?
Ни подарки, ни деньги. Да.
Либо в монастырь уходить, либо за мужем следом уходить. Потому что я не хочу потом жить одна. Я не хочу. И если они этого не понимают, блин, я не знаю, Бог им судья, им все потом вернется в двойном размере.
Загалом на акцію вийшли близько 200 людей, серед яких були і чоловіки.
Я пришел, потому что я хочу, чтобы мы перестали драться, начали разговаривать, и наши мужчины вернулись домой.
Я пришел поддержать жены мобилизованных и показать, что, ну, мы не одни, и если мы будем едины, если мы будем что-то делать, а не если не будем отмалчиваться и не отсиживаться в бункерах, то все закончится.
Акція теж швидко добігла кінця. 30 чоловіків заарештували правоохоронці. Електронним повісткам бути. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про мобілізацію у першому читанні, хоча у документі залишилось чимало пропозицій, які обмежують права людини та суперечать Конституції. Про це у своєму телеграм-каналі писав омбудсман Дмитро Лубінець.
У законопроєкті військове командування може встановлювати обмеження на виїзд з країни. Однак, згідно з вимогами Конституції, ЗСУ не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян. Крім цього, у законопроєкті пропонують передбачити обов'язок реєструвати електронний кабінет. Проте таке положення не відповідає Конституції, закону про захист персональних даних.
Свої зауваження Дмитро Лубінець відправив до профільного комітету. Тож яким буде остаточний варіант документу, поки невідомо. Але його точно потрібно доопрацювати, вважає голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія.
Будемо працювати над ними в комітеті до другого читання. По-перше, щодо людей з інвалідністю і тих, хто за ними доглядає, залишимо все в редакції чинного законодавства. По-друге, переглянемо ще раз підхід до аспірантів. По-третє, точно неприйнятними є норми щодо блокування особистих рахунків громадян. Не бачу в Раді тих, хто би таке підтримував.
На розгляд та внесення правок у законопроєкт у депутатів є близько 2 тижнів. Далі документ має розглянути профільний комітет. Потім його винесуть на голосування в другому читанні, яке, за оцінками експертів, скоріш за все відбудеться наприкінці лютого. Про це давно говорили, але до останнього не вірили. Чутки про імовірне звільнення Валерія Залужного з посади головнокомандувача за останні тижні не коментував хіба що ледачий. І ось ввечері четверга президент Володимир Зеленський розставив усі крапки над «З». Опублікував спільне фото та повідомив, що відтепер до керівництва Збройними силами України приступає нова управлінська команда.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави.
Інформацію про відставку на своїй фейсбук-сторінці підтвердив і сам Валерій Залужний.
Ми зустрілись з Верховним головнокомандувачем. Важлива та серйозна розмова. Прийнято рішення про необхідність зміни підходів та стратегії. Я пишаюсь кожним та кожною в Збройних силах України, які захищають майбутнє наших дітей. Усіма солдатами, сержантами та офіцерами. Українці обов'язково переможуть.
Новим головнокомандувачем Збройних сил України президент призначив 58-річного генерал-полковника Олександра Сирського. Зеленський назвав його найбільш досвідченим українським командувачем. Відомо, що з серпня 2019-го Олександр Сирський керував сухопутними військами Збройних сил України, був командувачем оперативно-стратегічного управління військ «Хортиця». Має звання Герой України.
І наостанок радісна новина. Ще 100 українців повернулися додому. Нацгвардія, прикордонники, ЗСУ. Більшість – захисники Маріуполя. Написав у своєму телеграмі президент України. Повернути наших бійців на рідну землю вдалося під час 51-го обміну полоненими. Нагадаємо, попередній обмін відбувся 31 січня. Тоді додому повернулося 207 наших громадян. На цьому поки що все. Якщо у вас є що додати, залишайте коментарі під цим відео, ставте лайки та підписуйтеся на соціальні мережі «Точки Сходу». Я, Віталій Маргалик, бажаю вам гарних вихідних. Побачимося наступної п'ятниці.